Малята, сьогодні ми будемо вчити вірш Марія Познанська "Журавлі летять" за картинами. А яка зараз пора року? Так, вірно, осінь. А що відбувається восени? Вірно, йдуть дощі, падають листя, птахи відлітають в теплі краї. А які птахи відлітають, погляньте? Шпак, гуси, ластівка, зозуля, соловей, журавлі. Сьогодні ми будемо вчити віршик Марії Познанської "Журавлі летять". Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай. Літочко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Малята, пропонуємо вам вивчити віршик, і у вас все чудово вийде. Буду чекати.